Привіт-привіт усім! Кого ще сьогодні не бачила, з ким не віталася, але перший ролик вже вийшов на Олі Фриз. Так, у нас друга половина дня, друзі. Я прийшла з манікюром, зробила манікюрчик сьогодні такий ніжно-ніжно-розовенький. Не знаю, як видно вам. Був темний, тепер зробила світлий. Воно щось так завжди хочеться, завжди хочеться чередувати. Якщо маєш світленький, хочеш на другий місяць темний. Маєш темний, хочеш світленький. Такі ми жінки, така наша натура. Добре, друзі. Прийшла я. Тепер треба щось братися до вечері. Щось готувати на вечір. Купила лаваш, зараз буду щось крутила, зараз буду щось робила. І ще десертик хочу зробити. Ну, все по порядку. Йду я передіватися і беремося до вечері. З міста, де вже думаю, що йому щось дати. Прийшла з міста, друзі, купила ще собі ці капсулки. Хто купляє на волосся такі капсулки? Я купляю м, чорні, але чорних не було, то взяла зелені. Пробую зелені. Як яка фірма? Яка фірма дорожча, яка дешевша? Ці по десять гривень. А перед тим брала, то були по дев'ятнадцять, але зовсім інша фірма. Чорні. Так, то й думаєш, що може щось добре там ти маєш. Щось добре. То я, друзі, тако мию волосся, потім цим, як воно називається, бальзам для волосся, а тоді вже напівсухе таке, чуть-чуть тільки вологе. Даю зо дві капсулки. Можна одну, хто цей, хто не має густого волосся, можна і одну, але мені одної мало, мені треба дві. І тоді гарно розчісується, гарне волосся таке блискуче. А, є, на тобі, торбинку тішся. Все, іди. О, а, все. Ото я вам ще скажу, друзі, то є квест з, з тим волоссям. Помити ще півбіди, а його е, висушити. Воно досить велике, воно ще й добре густе. Висушити, е, потім його добре розчесати. То ще та бабленка. А з тими капсулками легше. Добре, йдемо, йдемо вечерю готувати. Насамперед хочу зробити десерт. Десерт з пряників, друзі. Те, що я завжди роблю, дуже швидко робиться, тільки треба поставити на ніч, щоб гарно пропитало. Пряники, банан, зіб'ю сметану з цукром і дам ще ванільний цукор. І зроблю десертик такий. Так, пряник розрізала на двоє, виклала формочку, можна в квадратну формочку, хто яку має. Але я багато не буду робити, тільки таку тарілочку. Тут дві пачки сметани. Сметана скільки там? триста шістдесят грам, чотириста вісімдесят, пів стакана цукру і один ванільний цукор. Зараз зіб'ю. Збила. Тепер гарненько все промащу. Так.
Помастила. Тепер шар бананів на те все. А не виклала. Знову змастити сметанкою. Так. І знову пряник. І знову по кругу сметана, банани, пряник. Безпроіграшний варіант. Швидко, легко, доступно. Ну, сметани хоче багато. Дві, цих, бо як пити дати, дві пачки треба. Але люксусичний десерт. Тільки то, що треба поставити хоча б на дві години, хоча б. Але в ідеалі на ніч. І не треба пекти. І дуже все гарно поєднується. Банан, пряник і сметана збита з цукром. Ось так. А вчора пекла шоколадний шар. Одинокий один ще стоїть. Але не знаю, за рахунок чого він так стоїть. Можливо, через те, що якщо б з'їли останній, то треба було помити тарілку. Або вже комусь не влізлося і хтось не з'їв, не знаю. Ну, один ще стоїть. Ще твердо один є. Добре, друзі. Солодке солодким. Це, знаєте, тако, основне поїв, солодким закусив, тоді можна балакати. А основне що? Основного ще нема. Зараз в мене є лаваш. Зараз будемо пекти лаваш. Так, лаваш. Тут в мене курячий фарш. Я вже посолила, поперчила, дала італійські трави, одне яєчко зараз вимішаю. Майонез нам потрібен. І сир натерла. І робимо, будемо запікати лаваш. Спочатку сир вимішаю гарненько. Так, фарш вимішала. Друзі, як беру лаваш запікати, то все курячий фарш. Через те, що він швиденько печеться. І, ну, я боюся, щоб не згорів мені лаваш, то все беру курячий фарш. Можливо, можна і зі свинячого, я ж так собі думала. Але тоді лаваш треба буде прикрити фольгою. Бо він що ж, він ж тоненький раз та й, та й вже горить. Що то? Що то там того лавашу? А курячий такий швидше готується, ніж свиний. Намащую. Завертаємо, робимо таку, таку е, цю м'ясну, м'ясну шаурму. Але все одно буду розрізати зараз на половинку. Так, наступна.
Закрутила, порізала. Хотіла на дві е, частинки порізати, але порізала на три. Щоб гарненько пропеклося. Тепер помащу майонезом. І, друзі, поставлю пекти. А вже як трошечки підпечу, тоді дам сиру. Бо якщо зараз дам сир, або в мене так духовка пече зверху сильно, я не знаю, то в мене сир зазвичай згорить, а ще м'ясо не спеклося. Тому не буду я давати. Спочатку підпечу гарненько, а тоді вже дам сир. Щоб він був не такий, знаєте, зашкарлуплений, а такий був м'ягенький, як на піцу. Добре, ставлю пекти. Що, і така краса у мене виходить. Сир тільки <laughs> на одній стороні, бо Денисові окремо спекла, він попросив йому без сиру. І зараз подивимося, які всередині вийшли. Ну що, і такий він буде всередині. М'ясо пропеклося гарненько. Але я на маленький вогонь поставила, друзі. Е, на, не на вогонь, <laughs> верніше, бо в нас газова духовка. На сто сорок градусів, не знаю, може з двадцять хвилин воно пеклося. І тоді вже зверху сир. Щоб тако гарненько розтопився, а не згорів. Усе. Чоловікові теж кинула йому більше, бо він, ну так, хлоп, хоче їсти. Зараз буде пробувати. Смачно чи ні?
Мгм.
Ну і десерт. Пішов десерт в рух. Дві години вже пройшло, але ще й до завтра лишиться, ні так?
Засочувся.
Десять чути. Не муситься лишити. Цей день добіг до кінця. Але гарний сьогодні був день. Манікюрчик зробила, смачну вечерю зготувала, і бумік їв. Особливо десертик, але йому зайшов. Такий смачненький. Та й все. Вже на дворі вон темно. Вже треба обходити господаркою і все. Добре, друзі. Гарного вам вечора, мирного, тихого, доброї вам нічки і тільки-тільки всього доброго. Правда, <laughs> бо пшехнув. Усе на сьогодні. Усім па-па.